У Полтавському державному медичному університеті свято. Сьогодні, 27 липня, тут вперше відзначають День медика. На церемонію нагородження запросили кращих працівників медичної сфери Полтавщини.
Край, де пісня лине, край, де жива вода.
День українських медичних працівників і працівниць – це день тих людей, чия професія – бути захистом життя, каже ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан. Адже саме в цій роботі чи не найкраще видно, що таке людяність і як люди вміють працювати заради інших людей.
Ми повинні шанувати цих людей. Ми повинні зробити все для того, щоб не тільки держава, а кожен в нашій державі пересічний громадянин знав, що професія медика складна, тяжка. І це не просто професія, це стан душі людини, яка йде на пожертву, свою пожертву в ім'я пацієнта.
Війна в країні показала важливість і цінність цієї професії, підкреслив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак.
Незважаючи ні на що, ковід і все інше, ми завершили будівництво приймальних відділень. Ми зараз розширяємося надання медичної допомоги і створюємо ту мережу, яка буде відповідати тим стандартам, які є сьогодні в світі. Ми рухаємося до тих стандартів, які є в Європі. Але Європа вчиться в нас, як надати допомогу пораненим, як це все зробити, як надати психологічну допомогу і таке інше. Тому спільно ми зможемо зробити все краще для людей.
Під час святкування відзнаки отримали більше 30 медиків регіону. Керівництво області сьогодні вручало і почесні грамоти від Міністерства охорони здоров'я, і від Ради національної безпеки і оборони України. Також деяких медиків нагородили відзнаками від обласної ради та від обласної військової адміністрації за високу професійну майстерність та багаторічну сумлінну працю.
Сьогодні вперше Україна святкує День медичного працівника. І, на жаль, вперше це під час війни. Разом із колегами ми привітали керівників закладів, звичайних лікарів, тому що внесок кожного з них в перемогу і в медичну перемогу України, він достатньо, достатньо серйозний. Як кажуть, як тривога, то до Бога. І ми відразу, як у нас якісь проблеми зі здоров'ям, ми звертаємося до лікарів. Тому їм наснаги, з такими, як вони, Україна переможе.